Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З Геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
І далі продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Годину тому окупанти вдарили по селу Бабаї на Харківщині. На цю хвилину без постраждалих, повідомив керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Чи є руйнування, з'ясовують профільні служби, які виїхали на місце атаки. Тим часом на Сумщину росіяни скинули керовані авіабомби. Водночас весь схід та південь від Сумщини до Херсонщини під ризиком ударів бойових дронів, зокрема навколо Павлограда, зафіксовано одразу 5 шахедів. Сьогодні у Кривому Розі прощалися з загиблими від цинічної ворожої атаки по місту 4 квітня. Нагадаю, окупанти скерували ракету по житловій забудові. Зачепило будинки, магазини, ресторан і дитячий майданчик, де саме гралися дітлахи. Одним ракетним ударом росіяни забрали життя 18 людей, дев'ятеро з яких діти. Наймолодшій дитині було всього 3 рочки. Вчора у лікарні загинув ще один чоловік. Відтак від ракетної атаки кількість загиблих зросла до 19. Ще одна жінка загинула того ж дня внаслідок удару дрона. Україна ініціювала термінове засідання Ради безпеки ООН і позачергове засідання постійної Ради ОБСЄ, щоб вивести російські злочини на перший план після того, як російська балістична ракета «Іскандер» вбила 20 людей у Кривому Розі. Про це сьогодні у соцмережі X повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Обидва засідання мають відбутися завтра, а сьогодні посадовці з різних країн світу реагують на злочини російських агресорів. Хто зі співчуттям, а хто з холодною стриманістю.
3 дні знадобилося світу, щоб оговтатися й активніше реагувати на жахливий обстріл Кривого Рогу, скоєний росіянами у п'ятницю. До цього спонукала і масована атака на Київ у вихідні. Обстрілами, яких росіяни щодня завдають по Україні і в яких гинуть десятки цивільних, Москва демонструє повну неповагу до мирних переговорів та відсутність зацікавлення в них, заявила речниця Єврокомісії Аніта Гіпер. Французький президент Еммануель Макрон, який перебуває з візитом в Єгипті, наголосив, Росія своїми постійними обстрілами України насміхається з пропозицій мирних перемовин.
Зараз терміново необхідно, щоб Росія припинила шукати фальшиві приводи та вдаватися до тактики зволікань і погодилась на припинення вогню без будь-яких умов. Минув майже місяць, як Росія не тільки не виконувала його, але й посилила бомбардування мирних жителів, зокрема спричинивши нові трагічні смерті в Україні лише кілька днів тому. Хочу ще раз наголосити на нашій дружбі з українським народом.
Засудили удар по Кривому Рогу і міністри закордонних справ Чехії та Литви Ян Ліпавський і Кястус Будріс, оприлюднивши відповідні дописи у соцмережах. Тим часом речник Путіна Дмитрій Пєсков з традиційним для Кремля лицемірством заявив, що росіяни нібито не завдають ударів по соціальних об'єктах України, і Путін, мовляв, підтримує припинення вогню, але треба владнати низку питань. Втім, те, що Путін затягує процес, схоже, вже визнав навіть президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який досі волів цього не помічати.
Ми розмовляємо з Росією. Ми хотіли б, щоб він припинив. Мені не подобаються бомбардування. Бомбардування тривають і тривають. І щотижня гинуть люди, тисячі молодих людей. Це жахлива річ, яка ніколи не повинна була початися і ніколи б не почалася, якби я був президентом. 100%.
Відреагував і Пекін у традиційній для себе манері. Речник китайського міністерства закордонних справ Лінь Цзянь заявив, що Китай продовжує наполягати, що лише діалог і переговори є єдиним життєздатним виходом із кризи. Так китайці сором'язливо називають розв'язану росіянами війну. Від пояснень, яким саме чином можна вести із нападниками діалог і переговори на тлі варварських атак, він ухилився. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Росія повинна відповідати за цю війну, і Україна продовжує дипломатичні зусилля, аби світ вжив дієвих заходів у відповідь на жорстокі удари ворога по території України. Також Київ веде переговори щодо нових оборонних пакетів допомоги. Сьогодні ж главі держави доповідав главком ЗСУ Олександр Сирський про ситуацію на фронті, на Курщині та Білгородській області.
Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатись туди, звідки вона прийшла. Головна мета, як і раніше, максимально захистити нашу землю, захистити наші громади на Сумщині, на Харківщині від російських окупантів. Важливо, що завдяки хоробрості та завдяки стійкості наших воїнів на Курщині, завдяки всій Курській операції вдалося зменшити тиск на інших напрямках фронту, зокрема на Донеччині.
120 боєзіткнень відбулося від початку доби по всій лінії фронту. Росіяни скинули 90 кабів, застосували понад 1000 дронів камікадзе, здійснили понад 4 тисячі обстрілів позицій військових та мирних міст і сіл. Чи не найважче і далі на Покровському відтинку. Понад 40 разів загарбники намагалися прорвати там нашу оборону. Знешкоджено 200 окупантів. На Торецькому напрямку зафіксовано 14 атак. Основні зусилля ворог зосередив біля Дачного, Щербинівки і самого Торецька. Активні штурми фіксують на Лиманському відтинку. На Харківщині біля Куп'янська відбито всі три атаки. Тривають бойові дії на Курщині. Від початку доби ворог завдав там три авіаудари, понад 190 разів застосовував артилерію. Наші сили оборони відбили майже два десятки штурмів, але бої тривають.
На Лиманському напрямку росіяни продовжують влаштовувати піхотні штурми. Оператори ударних безпілотників бригади «Рубіж» працюють цілодобово, аби противник не прорвався. Нині оборонці збирають на великі дрони. Нині ними можна не лише знищувати ворога, а й мінувати території, доставляти провізію. Донатьте протягом сюжету Олега Корнієнка, який поспілкувався з дрончиками-нацгвардійцями.
Один за одним на лігво окупантів летять снаряди. Це на Лиманському напрямку оператори нічних ударних дронів бригади «Рубіж» розбивають ворога, цілять по точці накопичення окупантів.
У них кличка взагалі Баба Яга. Баба Яга, вони із-за того, що вони літають і жужжать. Тобто у них асоціація, що це якби то прилетіла Баба Йошка, у них там є ж свої ці казки. Тобто вони насправді їх дуже бояться.
Ось він, нічний жах супротивника. Дрон, який створювався для сільського господарства, тепер бомбардує двоногих шкідників з російською пропискою на українській землі.
У нас різні БК. Тобто, починаючи від там 2,5, 4, 9, закінчуємо, не знаю, можемо там нарисувати 17, просто одну бомбу кинути і все, там 7 кілограм, ну різні. Все залежить від того самого борта, ТТХ, цілі, ураження, вітер, погодних умов.
А нині це не бойовий виліт. Бійці тестують борт перед відправкою на нічне чергування, аби там під час завдань він не підвів. А працювати ним доводиться не лише вночі, але іноді і вдень. А зараз вітер, як воно літається?
Це гекса, він веде себе достатньо стабільно. Зараз трохи важчі умови, але.
Та для цих бійців поняття льотна чи нельотна погода не існує. Без важких дронів уявити фронт неможливо. Ними і знищують ворога, і мінують території, і доставляють все найнеобхідніше до лінії зіткнення.
Кожен день піхотні штурми. Зараз збільшились мотоциклами і баги. Теж кожен день вони їдуть, вони хочуть кудись заїхати, ну залишаються по полях тільки.
Доки ми говоримо, гексокоптер робить кілька кіл і готується до посадки.
Ну, власне, ось так виглядає філігранна робота оператора. Попри потужний вітер, зараз цей дрон сідає фактично над моїм телефоном. І коли дуже великі пориви вітру, повірте, це зробити не так просто.
Та якщо погоду можна перехитрити, з росіянами складніше. Ворог активно полює на пташок. Тож бійці збирають на додатковий коптер і просять долучитися кожного, бо без підтримки тилу воювати вкрай складно.
Наскільки було б складно, я думаю, що якщо в відсотках, ну, думаю, ще відсотків на 70 було б складніше. Чому? Тому що ми є розвідка, ми є ураження, ми є логістика, ми є мінування.
Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.
Світові ринки продовжують падіння після оголошення Дональдом Трампом торгової війни світові. Сьогодні з настанням нового робочого тижня естафета від американських перейшла до бірж Азійсько-Тихоокеанського регіону. Найбільше за підсумками дня втратив головний індекс китайської біржі – майже 10%, в Індії понад 5%, у Японії та Південній Кореї більше 4%. Впали і європейські ринки. Падіння німецького та французького індексів приблизно 7%, британського – 6%. Стрімко знижуються і світові ціни на нафту, і через оголошення Трампа, і через рішення Саудівської Аравії збільшити видобуток. Вартість американської марки Brent опустилася майже до $60 за барель, російської Уралс практично до 50. Експерти кажуть, якщо така ситуація протримається кілька місяців, це може стати проблемою для російського бюджету. Спеціальний репортаж Христини Гавриш далі.
Тарифний землетрус Дональда Трампа хитає світові ринки. Вони червоніють і стрімко летять вниз. За 3 дні втратили 9,5 трильйонів доларів. Біржа Гонконгу нині пережила найгірше падіння з 97-го року, обвалившись на 13%. Продовжили піке і акції Тесли. Вони втратили ще понад 9%. Дональд Трамп просить американців перетерпіти.
Я не хочу, щоб щось падало, але іноді доводиться приймати ліки, щоб щось виправити.
Мита Сполучені Штати запровадили проти всього світу. В'єтнаму дісталося 46%, Таїланду – 36%. З Китаю разом із раніше запровадженим митом стягуватимуть 54%. Пекін відразу відповів США дзеркальним митом у 34%. І це розлютило Трампа. Він погрожує, якщо Пекін не скасує обмеження до завтра, то проти їх товарів запровадять ще 50% мито. Свою відповідь Сполученим Штатам обережно зважують у Європейському Союзі. Нині у Люксембурзі зібралися міністри торгівлі країн ЄС.
Цілком очевидно, що у цьому протистоянні не буде переможців. Ви усі знаєте і бачили, як лише за 2 дні фондова біржа Сполучених Штатів Америки втратила понад 5 трильйонів доларів. І, ймовірно, побачимо у найближчому майбутньому ще більше втрат.
Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ЄС пропонує США укласти угоду про скасування тарифів на всі промислові товари. Європа відкрита до переговорів, але разом з тим Брюссель формує список можливих заходів у відповідь. Їх оприлюднять 15 квітня. Тим часом численні європейські компанії призупиняють експорт до США. Приміром, виробники автомобілів один за одним заявляють про зупинку поставок. Це може призвести до здешевлення іномарок на українському ринку, прогнозують аналітики.
Той обсяг експорту, що європейці відправляли в Америку, зараз вони почнуть розпихувати по всьому світі. Можливо, на 26-й рік вони будуть зменшувати загальний обсяг виробництва, виходячи із потреб ринку. Але то, що вони вже заклали виробничі програми, вони виконають.
І оті автомобілі, вони повиснуть в повітрі, тому що їх не буде кому збарити.
Американські айфони теж в Україні можуть виявитися дешевшими, ніж у США, куди їх завозять із Китаю.
Айфони не збираються в Америці. Айфони збираються в Китаю і в Тайваню. Тобто він до вас приїхав з Китаю, а між нами і Китаєм немає митних обмежень.
Загалом Україна у США більше купує, аніж продає. Та попри це мито наклали і на нашу продукцію, але найменше 10%. 25% запровадили лише проти наших труб та алюмінію ще місяць тому. Ця українська компанія експортує свій мед до Європи та США. Мита Трампа вже мають відбиток на бізнес. Замовлень зі Сполучених Штатів побільшало, бо тепер український мед обійшов не лише за якістю, а й за ціною конкурентів з Китаю, Індії та В'єтнаму.
На них ввели більше мита, ніж на український мед. Для нас це може зіграти навіть на руку з точки зору, тому що конкурентам важче, ніж нам.
Вікно можливостей через митну війну Трампа побачили і українські експортери кукурудзи. Вона може краще продаватися у ЄС, якщо Євросоюз запровадить санкції проти американського зерна. Ефект помітний навіть зараз.
Після того, як почалися розмови, лише тільки розмови про тарифи з боку Сполучених Штатів, вже іспанські покупці почали відмовлятися від продукції Сполучених Штатів. Ми дійсно були, ну, по суті, єдиними постачальниками.
Щоправда, конкуренція на європейському ринку для українських виробників зросте через те, що на ньому свою продукцію розпродуватимуть Китай, Індія чи В'єтнам, яких витіснять зі США. Якщо криза поглибиться, впаде попит і ціна у світі і на нашу металургію.
Думати з приводу того, що будь-яка економіка світу, яка знаходиться в зоні вже цунамі, в зоні цього великого шторму, який просто продовжує нарощуватися, залишиться абсолютно неушкодженою, було б теж неправильно. Наслідки будуть для всіх, в тому числі і для української економіки.
Створивши митний мур довкола США, Дональд Трамп хоче зменшити дефіцит бюджету, змусити американців купувати вітчизняні товари, а бізнес будувати заводи у Сполучених Штатах, а не у В'єтнамі чи Китаї. Це, на думку американського президента, має зменшити безробіття, знизити податки та зробити найсильнішу економіку світу ще сильнішою. Щоправда, економісти навпаки прогнозують інфляцію та падіння економіки. Наслідки митної війни Трампа уже відчуває Росія. Попри те, що проти агресорки США не вводила додаткових мит, очікування кризи обвалило ціни на нафту. Вартість барелю марки Brent впала до 63 доларів. Це найнижча ціна за останні 4 роки. Російська нафта ще дешевша.
Росіяни заклали в себе в бюджеті 69 доларів за барель, а Юралс вже торгується сьогодні 55 доларів за барель. То якщо буде отака ситуація, як зараз, через півроку Росія почне Реально здихати.
Понад 50 країн вже звернулися до Білого дому із проханням розпочати переговори про пом'якшення запроваджених мит, повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент. Є і перший іноземний візит з цього приводу. До Сполучених Штатів прибув прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. Христина Гавриш, Оксана Лотоцька, Факти ICTV. Єдині новини.
Масштабні пожежі в екосистемах на Закарпатті. Їхня кількість зросла тут уп'ятеро порівняно з минулим роком. За три останні місяці 22 рази горів ліс, майже 800 пожеж виникло на полях та галявинах через спалювання місцевими сухої трави і чагарників. Уже вигоріло 900 гектарів землі. Двоє паліїв загинули, бо полум'я перекинулося на них. Причина таких рекордних займань – саме людська недбалість, кажуть рятувальники.
Для люди живуть. Дай Бог.
Никай на чоловіче.
Ця пожежа тиждень тому виникла посеред дня на околиці міста Виноградів на Закарпатті в урочищі Дубки. Вогонь миттю охопив 15 гектарів землі, дуже швидко поширився і впритул підійшов до лісу. Горів сухий очерет, трава та чагарники. Від загибелі врятувалися дві косулі, оточені вогнем. Його гасило 60 людей упродовж кількох годин. Такі масштабні пожежі в екосистемах охопили все Закарпаття. Їхня кількість зросла тут уп'ятеро порівняно з минулим роком. Через спалювання сухої трави і чагарників уже вигоріло 900 гектарів землі. Такі масштаби вперше.
Поля, ліси, поза населеними пунктами, парки, національні парки. Виникло 790 пожеж. Велика кількість пожеж від сільгоспугідь, від таких безхозних ділянок переходить у ліси.
За останні 3 місяці ліс горів уже 22 рази, на площі майже 60 гектарів. Найшвидше вогонь поширюється серед хвойних насаджень, кажуть лісівники. Стрімко горять молоді дерева, полум'я перекидається на їхні крони. У листяних лісах найчастіше палає їхня підстилка. Причина займань – людська недбалість.
Понад 90 випадків це джерело вогню заходило з СГ угідь, з, так би мовити, сільськогосподарських земель, де пожежа виникала за результатом випалюванням сухої трави місцевим населенням.
Пожежі в екосистемах завдають величезної шкоди довкіллю і призводять до загибелі усього живого. Гине вся ґрунтова мікрофлора, а на відновлення випаленого родючого шару землі треба 6 років. Полум'я знищує насіння і коріння рослин. Та найжахливіше, вогонь підступає до будинків і забирає життя людей. Двоє паліїв сухостою вже загинули, бо полум'я перекинулося на них.
В лісовій підстилці ми знаємо, що Живуть і розмножуються, і розвиваються різні тварини, різні рослини, червонокнижні.
Лісові пожежі гасити складно. У вітряну погоду вогонь поширюється з неймовірною швидкістю.
Треба погасити повністю, бо може піти заново горіти. Буває по 5-6 годин, навіть, якщо важкі затяжні пожежі.
Техніка не всюди може доїхати через гірський рельєф. Тому в діло йде все, що є на похваті – лопати, граблі, сокири й бензопили.
Пожежні хлопушки. Ними найчастіше гасять суху траву. Легко ліквідовувати без задіяння води.
Щоб гасіння пожеж в екосистемах було ефективним і злагодженим, рятувальники з лісівниками влаштували спеціальні навчання. Гасили умовну пожежу в Кідьошському лісництві. Самовільне спалювання сухостою в Україні заборонене законом. Рятувальники оштрафували вже 46 паліїв. Сума від 3 до 6 тисяч гривень для населення та до 21 тисячі гривень для посадових осіб. Наразі в області збільшують кількість резервних груп, які залучають до гасіння, організовують рейди, патрулювання найбільш пожежонебезпечних лісових масивів і запровадили тимчасові обмеження на їхнє відвідування. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.